Брехня ввійшла в довіру вашу. Ви вірите лжевчителям і бісівським вченням. А якщо так, то слухай. Там же, Луки 11:23. Хто не зо мною, той проти мене. Навіть нейтральна позиція, вона означає проти Бога. Навіть якщо ти щось додав або щось не хочеш виконувати з того, що написано, це спротив Богу. Ви не хочете молитись на мовах – це спротив Богу. Ви не хочете класти руки на хворих, а просити оце стояти і посилати Бога. Ей, протестанти, я вам хочу сказати, це проти Бога. Ви далі мовчите, дивлячись один на одного, мовчите і не відкриваєте правдою гріх, що ви не є виконавцями волі Божої, тому що не з ним. Бо якщо з ним, все по-іншому. Вони пішли і проповідували Євангелію в істині. А Господь Ісус Христос ішов з ними, і їх супроводжували такі ж чудеса і знамення, які і Він звершував, будучи на цій землі. Хто не зі мною, той проти мене. І хто не збирає зі мною, той розкидає. Або з Богом, або з дьяволом. Вирішуй. Все просто. Хто не збирає, той розкидає.